Отож, всім привіт! Коротеньке відео, що ж ми купили в е, Сколе, біля Сколе, тобто, що ми привезли з гір. Ось таку чорничну наливку, саме таку пробувала для подолання страху. Ось таку калганівку, не можу випхати, зараз покажу, бачите, яка чоловіку, ну, в принципі, для гостей, так? На козиній фермі взяли ось такі сир, чекайте, бо він щось гость дуже мокрий. Покажу вам, наскільки це можливо. Зараз, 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 чекайте. Візьму тарілочку, буду чемна і покажу вам, що й до чого. Так, щось ця тарілочка мені не подобається, щось не так з нею. Так, зараз беру другу. Так, беремо, дивіться, які. Були такі кульки. Кульки були з кавою і кульки були з чорним перцем і з чесничком. Мені більше зайшло з чорним перцем і з чесничком. Вони смачніші, ну, напевно, більш е, приємніше. І додатково взяла два сири, один з італійськими травами. Зараз покажу, бачите, трошки ці кульки примнулися в дорозі. Так, з, з, такий, з, з італійськими травами, бачите, ну, лівою рукою мега розпаковувати, кусочок невеличкий на пробу, досить цікавий, не солений, такий м'який сирочок. І взяли такий трішки витриманий, твердий, він більше вже мені до чедру, такий сухіший. Кусочок теж. Не знаю, з чим він, але він теж дуже добрий. Тобто отакий. І, до речі, нарешті купила кисневий, отакий якби відбілювач. Не знаю, порошок, не порошок, буду замочувати і покажу вам результат. Взяла для білого, взяла для кольорового. Не знаю, получиться щось, не получиться, але тим не менше результат повинен бути, бо я вже замучилася. А також покажу вам, дивіться, що ми купили з сувенірчиків. Оце взяли ось такі пивні бокальчики, один темніший, другий світліший. Дуже чоловік хотів, у нас є скляні величезні, але тим не менше, хотів ось таких дерев'яних. І взяла мамі, мамі подарунок. Так, хочу щось саме таке, щоб було саме їй і більше нікому, тобто, щоб було видно. Так, і додатково ці вафлі, ми їх привезли. Бачите, це ці з, боже мій, з помідорами, вроді і шпинатом, чи з чим. І зараз знайду ті жовті з сиром. Так, зараз покажу. О, бачите, видно різницю трішки, так? Що ті, що ті дуже важко йдуть, напевно, ми їх викинемо. Хоч не можна, ну, дуже важко сприймаються. Не можу їсти, можливо, це на любителя. Настільки на любителя, як той сир морозиво з горгонзолою, це просто щось з чимось. Ну, але, можливо, хтось любить. І ще хотіла похвалитися. Дивіться, все-таки ми привезли часточку Карпат додому. Два камінчика. І малий собі тримає В кімнаті. Ось такі згадка з гори Погар. Це пограч, пограч.
Отож, що хочу вам сказати, вафлі безподобні, хімічні заразом. Лишилася одна штучка. По великому рахунку дуже класні. Солені ще не пробувала, але оці обалденні просто. Всім рекомендую, якщо знайдете з бананову начинку. М-м, полуничну не пробувала, але син з'їв. <laughs> Тому це показник. Він вафлі взагалі не дуже.
Давно хотіла зробити, зараз буду робити огляд. Прийшла мені нарешті посилочка. Посилочку, бачите, ще навіть не розпаковувала від Hillary Cosmetics. Взяла на пробу загальновідомі тканинні такі, як то воно правильно називається, антицелюлітні. Бачите, яка краса. Зараз, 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 зараз розриваємо. Боже. Ось дивіться. Антицелюлітне обгортання. Це з охолоджуючим ефектом. І тут що? І тут така невеличка олійка. Тому, так, що пише? Спосіб застосування. Очистіть і висушіть шкіру. Нанесіть бандаж на обрані проблемні ділянки, чекайте двадцять хвилин. Зніміть бандаж, акуратно масажуйте шкіру до повного вбирання рідини. Для досягнення оптимальних результатів використовуйте два рази на тиждень протягом восьми-десяти тижнів. Повторіть за необхідності, бандажі призначені для одноразового використання. Понятно, тут є два бандажі, походу для двох ніг. Тому покажу, як робити. І, в принципі, за один раз, я думаю, нічого я не буду знати і бачити. Я взяла один такий, за, як би то правильно сказати, зараз вам скажу, щоб перевірити, чи не буде у мене алергічної реакції. Якщо у мене не буде, візьму повний комплекс, можливо, в майбутньому. Це, виходить, два рази на тиждень, десять тижнів треба двадцять таких е, упаковочок. І будемо, будемо пробувати. А що за олійка? Хоч понюхаю. А, дуже приємно пахне. Олійка маленька, я так розумію, такі одноразові саме до, е, банда, до цих бандажів. Цікаво, чи буде йти така сама штучка, коли замовлю більше. Будемо бачити. Тому охолоджуючий cooling ефект. Жара зараз неймовірна, тому охолоджуючий ефект. Покажу далі.